Мої вітання, шановні телеглядачі. Команда телеканалу «Вінниччина» вже готова розповісти вам про найголовніше життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує слідкувати за станом води після аварії на Ладижинській ТЕС. Снігоочисний трамвай із Цюріха привезли до Вінниці. Ветеран російсько-української війни, попри три ампутації, кермує автомобілем та займається спортом. П'ятьом бригадам, які виконують бойові завдання на різних ділянках фронту, передали чотириста еф пі ві-дронів та автомобіль. По сотні залізних пташок отримали дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр», дев'ята окрема бригада безпілотних систем «Вінницькі скіфи», перша окрема важка механізована «Сіверська бригада» та сто тридцять перший окремий розвідувальний батальйон імені полковника Євгена Коновальця. А позашляховик отримала одна з бригад повітряних сил України. Це чергова допомога Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Потреба ця термінова, можна сказати, щодня використовується в середньому десь до п'ятдесяти дронів ми використовуємо, тобто це не дуже навіть і така велика кількість. Але ми зможемо ефективно ними працювати, вони будуть працювати на більш далекі дистанції, будуть працювати в Запорізькій області вони, знищувати ворога там, на Гуляйпільському напрямку більше.
Сьогодні ці підрозділи також знаходяться на різних ділянках фронту. Ми передаємо еф пі ві-дрони, автомобіль, мавіки, десь матрикси є там у нас, да? От, мали теж передавати їх. От, тому в першу чергу я хотів би від імені нашого гуманітарно-координаційного штабу подякувати нашим хлопцям від імені територіальної громади, подякувати і побажати, по-перше, подякувати за вашу мужність і героїзм, і побажати, щоб саме це обладнання, воно дієво нищило ворога, щоб ви могли нормально виконувати бойові завдання.
Журналіст, режисер і випускник Вінницького педагогічного університету Константин Штифурак загинув на фронті. До лав Збройних сил України долучився у перші місяці Великої війни. Константин був командиром відділення Б П Л А підрозділу «Пекельні шершні» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Серед побратимів мав позивний «Режисер». Окрім виконань бойових завдань, захисник також допомагав військовим закривати збори та долучався до забезпечення оборонців. Команда телеканалу «Вінниччина» висловлює щирі співчуття родині.
Через витік мазуту, що стався внаслідок ворожого обстрілу на Ладижинській ТЕС, фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять посилений моніторинг Південного Бугу. Результати досліджень проб води, відібраних чотирнадцятого грудня, підтвердили перевищення вмісту нафтопродуктів. Наразі на водозаборі запроваджено посилений режим контролю. Про поточну ситуацію нам розповість Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання.
Вітаю і бажаю всім здоров'я.
Які, власне, основні рекомендації щодо вживання питної води ви зараз даєте жителям громад поблизу Південного Бугу?
Ну, рекомендації, напевно, будуть скоріше такі, як і зазвичай, але з урахуванням сьогоднішньої ситуації, то я вам скажу так. Ну, по-перше, завжди тільки для е, питва використовувати воду централізованого водопостачання, бутильовану воду і обов'язково завжди її е, кип'ятити для того, щоб не було ніяких, в тому числі, інфекційних збудників. Зараз ми не тільки говоримо про якісь хімічні сполуки. Це те, що стосується центр, людей, які мають централізоване водопостачання. Крім цього, ще у нас є люди, які мають на, особ... на подвір'ях криниці. Да? Тобто це те, що стосується децентралізованого постачання. І тут обов'язково потрібно врахувати, що оскільки ці нафтопродукти можуть в тому числі і потрапляти в ґрунт, то, звичайно, і е, збільшити кількість обстежень своєї криничної води, знову ж таки, або це в нашій мережі, або в інших ем, е, лабораторіях, які мають відповідну сертифікацію. Але саме головне додати в е, перелік досліджень, і в тому числі дослідження на нафтопродукти. Оце якби такі е, ключові речі, те, що стосується загальних рекомендацій. І, але і крім цього, не забувати ще і про наших домашніх улюбленців, щоб вони так само не випадково не вживали воду або з відкритою водойми, або з калюж. Да? Тобто для цього ми маємо чітко зрозуміти, ну, де, де їм робити ці поїлки і як це відбувається. І ще одна, до речі, рекомендація, знову ж таки, в зв'язку з нашими домашніми улюбленцями, звичайно, щоб максимально подалі вигулювати домашніх тварин від безпосередньої близькості зони до там, де відбувся цей витік.
Чому ось так важливо тимчасово, можливо, утриматися від використання річкової води та вилову риби саме в зоні ураження?
Ну, по-перше, тому що нафтопродукти, звичайно, це е, сполуки, які мож, можуть викликати різні захворювання. Якщо це потрапляють аерогени, ну, скажімо так, повітряним шляхом, то це, звичайно, і впливає на легеневу систему, впритул до, якщо це буде дуже е, Довгий, довге потрапляння і тривале потрапляння в організм, то, звичайно, це впритул до розвитку астми або е, інших захворювань легень. Крім цього, ми ще маємо і розуміти вплив на серцево-судинну систему, тобто впритул до розвитку інфарктів, е, інсультів, ну і навіть просто е, підвищеного тиску. Крім цього, і вплив, звичайно, на нервову систему, да, а в сьогоденні і в, під час війни це все, все ще дуже, знаєте, так, ще до, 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 додаються негативні фактори впливу. І тут якраз головні фактори, які це головний біль, це нудота, запаморочення. Да, звичайно, ще якщо буде тривале потрапляння, в тому числі і на відкриті поверхні людського тіла, да, тобто то тут може бути просто е, по, з одного боку подразнена шкіра, але і, і розвиток безпосередньо е, дерматитів. Оце такі прояви можуть бути.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру.
Як зазвичай, всім бажаю здоров'я.
Нашим глядачам нагадаю, Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин. Масштабна пожежа на меблевому виробництві сталася у Томашполі. Вогонь охопив близько п'ятсот квадратних метрів. Під час загоряння травмувалась шістдесятиоднорічна місцева жителька. Рятувальникам вдалося не допустити поширення полум'я на сусідні склади. Причину пожежі з'ясовують. Ще три займання впродовж минулої доби стались в області через необережне поводження з вогнем і несправне опалення. Де Ес Ен Ес закликає не нехтувати застереженнями і відповідально ставитись до власної безпеки.
Надзвичайники ліквідували пожежу у виробничому приміщенні меблевого цеху в Томашполі. Вогонь охопив площу п'ятсот квадратних метрів. Також пошкодив зовнішнє облицювання будинку для працівників, що розташований поруч. Внаслідок пожежі травми отримала шістдесятиоднорічна місцева жителька. Надзвичайникам вдалося запобігти поширенню полум'ю на поруч розташовані складські приміщення. Що спричинило загорання, наразі встановлюється. Закликаємо громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. У разі небезпеки телефонувати за номером сто один.
Снігоприбиральний трамвай із Цюриха передали до Вінниці. Він оснащений гідравлічним відвалом для розчищення колій, яким можна керувати прямо з кабіни, піднімати, опускати та повертати у потрібний бік, відкидаючи сніг у бік від колії. Це ретро-вагон, виготовлений у сорокових роках минулого століття. І саме у той період на заводі транспортної компанії Цюриха був переобладнаний на снігочист.
В рамках меморандуму, другої фази меморандуму ми отримали снегоочисний трамвайчик. Це спеціалізований трамвайчик, який швейцарська сторона в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Переобладнала з пасажирського вагона випуску тисяча дев'ятсот сорок другого року. Переобладнання відбувалося на заводі в місті Цюріх. І цей вагон по сьогоднішній день використовувався ФАУ Б З для робіт по очистці від снігу колій.
Аби спецтранспорт під час снігопадів міг працювати у Вінницькій громаді, фахівці транспортної компанії мають встановити додаткове обладнання на вагоні, отримати сертифікацію та навчити водіїв, які працюватимуть на цьому трамваї.
Використання такого снігочистого вагона – це насамперед виключення дизельних двигунів і викидів С О два в місті, а використання електричної тяги для очистки в майбутньому при необхідності колії від снігу.
Кермує автомобілем, займається спортом та живе активне життя попри три ампутації. Ветеран російсько-української війни Сергій Кумчак після важкого поранення пройшов реабілітацію та повернувся до цивільного життя. Більше про шлях ветерана у нашому сюжеті.
Ветеран з Вінниччини Сергій Кумчак впевнено керує автомобілем. На фронті чоловік втратив обидві ноги та одну руку. Після ампутації кінцівок для нього сісти за кермо – це про самостійність і можливість не залежати від інших. З часу поранення минуло дев'ять місяців. За цей час чоловік пройшов складне лікування та реабілітацію, навчився ходити на протезах і повернувся до активного життя.
Я хотів це, щоб я міг бути самостійним, наскільки це можливо. Їхати, десь вийти, заїхати в лікарню, з лікарні. Там. Це я рукою повороти включ, вимикаю, вимикаю, підтримую кермо, то також можу. Вдівається так, через така спеціальна називається протяжка, парашут ми її називаємо. Вдівається, тоді воно присмоктується як вакуум, тут відбувається, і воно вже тримається. У мене датчики стоять отут, на біцепсі, коли я хочу, щоб вона відкрилася, вона відкривається, щось взяти, там переставити, то можна.
Сергій Кумчак – колишній рятувальник, пішов на фронт добровольцем у дві тисячі двадцять третьому році. Боронив країну у складі тридцять другої окремої механізованої бригади на Покровському напрямку. Поранення отримав, коли разом із побратимами евакуював тіла чотирьох загиблих. Важкої травми зазнав внаслідок атаки ворожого дрона.
І мені от прилетів він під самі майже ноги. Впав, від, впав, до, дивлюсь, прийшов, я навіть не відключився. Зразу вже цей вибух, вогонь, обличчя, дивлюсь, все ціле, очі є, все бачу, рука бачу, цю бачу, що погано діло. Бачиш, там ну, дуже розбита була. Я розумів, що з неї відразу вже нічого не буде. Достав турнікети, почав накладати турнікети, закручувати. Рукава пообривало, штанки, штани, там все, ботинки познімало з ніг.
Босі ноги були. То і це. Я дивлюсь, наче зажимати, а воно бачу, що кров не тече, видно. Артерії ці запекло, почав кликати на допомогу, то ж кричав, що я триста, що я, я живий.
Ветеран відчуває постійну підтримку на кожному етапі свого повернення до активного життя – від лікарів, волонтерів, реабілітологів, фахівців із супроводу та ветеранської спільноти. Тепер чоловік не лише долає власні виклики, а й ділиться досвідом з побратимами.
Зараз, поки знаходжусь на реабілітації, на ремонті, замінюють деякі ці механізми. Ну, в Вінницькому ортопедсервіс-центр. Постійно приходять волонтери, там, оці юристи, і прийшли з департаменту ветеранської політики. І підсказали, що треба робити, там, куди там треба звертатися, там, які документи. У мене, слава Богу, все з документами, все від частини все добре, все, які питання є, є до кого звернутися, допомагають.
Щоб тримати себе в тонусі, ветеран повернувся до занять спортом і нині підбирає для себе найбільш комфортний та адаптивний вид активностей. Також продовжує займатися своїм давнім захопленням – зброєю, що додає йому внутрішнього балансу та впевненості.
Пішов на бразильське джиу-джитсу. Це для, ну, там хлопці займаються, ветерани, ветерани тренера. То от це вже відчуваю, що цим, цим я буду займатися. Того, що воно тримає все тіло, таке, виходить, всі м'язи працюють, які є, навіть оці ампутації можна використати, навіть даже, <laughs> що проти противника.
Родина для Сергія Кумчака – справжня опора. Її підтримка дає сили долати найважчі випробовування та не втрачати віру в себе.
Заради мене ризикували люди своїм життям, щоб не витягнути, завести, сюди привезти, скільки працювали наді мною, операції робили, витягували, можна сказати, з такої, з такого стану. Ну, яке я маю право ще розпустити руки? Да, важко, да, щось може не так вже буде. Ну, все одно життя продовжується. Підтримка дуже важлива. Якщо є, є ну, мене, мені пощастило з підтримкою.
За мужність та успішне виконання бойових завдань Сергія Кумчака відзначили нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача Зе Ес У. Історія захисника доводить, що підтримка близьких, фахова реабілітація та внутрішня мотивація здатні повернути людину до повноцінного життя навіть після найважчих травм. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Юні хокеїсти з Калинівки стали чемпіонами міжнародного турніру в Познані. Команда вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» провела п'ять матчів, здобувши чотири перемоги та виборовши золото. З нами на зв'язку Оксана Гураш, заступниця директора з навчально-тренувальної роботи Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Мої вітання.
Вітаю вас.
Як, власне, готуєте юних хокеїстів до таких серйозних змагань?
Е, Ну, протягом року наші е, команди постійно готуються до таких е, змагань, які заплановані в календарному плані е, по спортивній школі на навчальний рік. У нас чудова спортивна база для підготовки юних хокеїстів. Це е, два штучних майданчика літніх та спортивна зала. Е, З ними працюють кваліфіковані фахівці, е, майстри спорту з хокею на траві вищої категорії. І всі ці змагання, е, в яких ми, е, наші команди приймають участь, є і, під, є і підготовкою до основних змагань. Е, У лютому двадцять шостого року у нас заплановані такі основні змагання – це чемпіонат України серед юнаків Ю шістнадцять, який буде проходити в місті Ужгород. Ужгород. Е, Далі е, влітку відбудеться чемпіонат Європи серед юнаків Ю шістнадцять, який буде проходити в місті Аланія, Туреччина. Вісім гравців нашої е, спортивної школи є кандидатами у збірну і збірну юнаків Ю шістнадцять, е, яку очолює наш тренер е, з хокею на траві Бондарчук Віталій Юрійович і є е, головним тренером е, цієї юнацької національної збірної.
Якщо говорити про турнір, на якому ваші спортсмени здобули золото, як оцінюєте рівень суперників та загальний результат змагань?
Е, Ну, дивіться, зі слів тренера, м, е, на цьому турнірі було чотири команди, які є призерами та чемпіонами Польщі. Але не дивлячись на поразку е, від команди «Шварик», «Шварець», тренер залишився задоволений грою своїх гравців. І в цілому результатом змагань був задоволений, так як команда проб- продемонструвала змістовну та впевнену гру і здобула золото. Е, І порівнюючи е, умови е, спортивних, в спортивних залах за кордоном, м, в яких проходять змагання, тренер, е, також зі слів тренера, він е, говорить, що шкодує, що в нас в Україні дуже мало таких спортивних залів, в яких є професійне е, спортивне покриття, е, е, а саме спортивний ліло-, лінолеум а, або паркет, який впливає на е, швидкість е, гри та динамічність гри спортсменів.
Як участь у таких турнірах впливає на професійне зростання саме дітей?
Е, Тренувальний процес, е, взагалі протягом року завжди завершується офіційними змаганнями, на яких тренер бачить рівень майстерності своїх вихованців. А міжнародні турніри, е, і не лише вони, підвищують рівень майстерності юних спортсменів і закладають фундамент для їхнього майбутнього, е, майбутнього професійного шляху в спорті.
Які плани на подальший розвиток команди та участь у наступних змаганнях?
Попереду в нас е, е, з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня двадцять п'ятого року е, на базі нашої спортивної школи буде проходити всеукраїнський турнір з хокею на траві в приміщенні серед юнаків Ю дванадцять, в якому будуть приймати участь дванадцять команд. Це команди з Вінницької, Житомирської, Черкаської та Сумських, е, Сумської області. А далі працюємо згідно єдиного календарного плану на наступний рік і готуємося до наступних змагань.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Оксана Гураш, заступниця директора з навчально-тренувальної роботи Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте пам'ятати полеглих воїнів та підтримувати тих, хто досі боронить нашу країну проти ворога. До зустрічі!